Саме так на ганку вісімдесят восьмої гімназії відбулося урочисте відкриття меморіальних дощок та вшанування пам'яті колишніх вихованців закладу Михайла Миронова та Сергія Потурая, захисників, які одним з перших стали на захист України та героїчно загинули, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі. Старший сержант Сергій Потурай за мирного життя працював на південному ге зе ка. Чоловік мав декілька вищих освіт та навіть закінчив аспірантуру. Коли почалась повномасштабна війна, він, не вагаючись, долучився до лав сто двадцять дев'ятої окремої бригади Те Ер О, де був бойовим медиком. За весь час на війні Сергій захищав українські землі на всіх можливих напрямках. Декілька разів отримував поранення, проте, підлікувавшись, повертався нищити ворога. сьомого червня дві тисячі двадцять третього року життя героя обірвалось біля населеного пункту Нескучне Донецької області. У загиблого залишились дружина та троє дітей.
Це була людина з великої літери, яка не просто любила своїх дітей, дружину. Він був героєм, який любив свою українську землю і свою державу. І своє життя він віддав саме за нас.
Солдат Михайло Миронов у вільний час захоплювався машинами та їх ремонтом. Закінчив автотехнікум та працював на автосервісі. Після війни навіть планував відкрити свій, але ворог зруйнував усі плани чоловіка. Після повномасштабного вторгнення Михайло долучився до лав сто двадцять дев'ятої окремої бригади Те Ер О, був стрільцем-помічником гранатометника. Весь час захисник воював на Донецькому напрямку, де вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року героїчно загинув під час виконання військового обов'язку. У воїна залишилась сестра, мати, дружина та однорічний син. Рідні та близькі чоловіка згадують його як доброзичливу та чуйну людину.
Я хочу вибачитись перед вами за те, що ми, дорослі, не змогли вберегти молоді життя. Що ми можемо зараз зробити, це залишити пам'ять про цих наших дітей, які зараз дивляться з кожної дошки на нас. Імена цих захисників закарбуються назавжди в пам'яті і вчителів, і учнів нашої, нашого закладу.
Ці та інші меморіальні дошки загиблих захисників неабияк важливі, адже саме вони дозволяють не тільки вшанувати пам'ять полеглих воїнів, а й показати майбутнім поколінням приклад боротьби та мужності. Ксенія Мартинюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.